Доброго дня. Волинська фондова компанія є ексклюзивним дилером польської техніки, виробник Унія. Це дисковий арегат Арес. Це арегат, який обробляє ґрунт зразу після комбайну. Ви всі знаєте, що якщо зразу після комбайну не обробити ґрунт, то дуже багато вологи в повітря. Цей арегат виробляється 4 метри, 6 метрів, 8 метрів. І можна агрегувати тракторами від 150 кінських сил за 4 метри. Цей 6-метровий агрегатується з трактором від 250 240 кінських сил, 8-метровий, дев'ятиметровий, агрегатується вже за 300 кінських сил. Даний агрегат обробляє ґрунт на глибину від 6 до 15 сантиметрів. Звичайно, що. Нам не потрібно 15 см, нам потрібно як мінімум зразу після комбайну бисенько зрушити стерню, і щоб вона була рихла, щоб е, підготувати ґрунт під посів. Розкажу, що це оригати на цьому, наприклад, диски 560 метрів діаметр. Тут, на порівняння від, від конкурентів, у нас є от такі трикутні амортизатори. Диски не самі по собі не можуть двигатися туди-сюди. Вони дуже добре амортизують і дуже обробляють гарну почву. Хочу сказати, що ці арегати можуть бути як навісні, так і полунавісні. Навісні в основному там 4 метрові 3-метрові, а полунавісні в основному більше можуть бути і 4 метрові, можуть бути і 6, і 8 метрові і так далі. У нас, я сам з Одеси. Керую південним регіоном Волинські фондової компанії такі агрегати дуже користуються великою популярністю. Багато агрегатів купують чотирьох бо тому що як, мілкі е, аграрії, але і великі аграрії купують 6-метровій, восьмиметрові. Як ви знаєте, що південь України, там, звичайно, там дуже важкі грунти і дуже велика засуха постійно. Ну, кожен рік засуха конкретна. Розкажу недавній случай. Тепер, буквально дві неділі тому назад, ми запускали. У Миколаївській області такий агрегат, Ну, керівник каже, та ні, все засохло, поїхали, сфоткали, фотографували стерню, там такі щелі, що рука пролазить. Кажу, ну, побачимо, що ми будемо зараз говорити. Виїхали в поле, ну він такий розстроєний до мене, не, нічого не дасть. Давай на ясмінь. Я його давно вже вбрав, майже місяць. Виїхали туди, агрегат спрацював відмінно. Поїхали давай на пшеницю. поїхали на пшеницю, теж арегат працював відмінно. Звичайно, в цьому арегаті можуть бути котки і трубчаті, і можуть бути такі уролір. Звичайно, кожен господар вибирає собі, які він хоче котки. Чи він трубчаті котки, чи уролір. Якщо там велика дуже груда, то можна вибрати уролір. Значить, чим ще хороший цей арегат, що ми можемо задискувати поле перед сівбою. Ми можемо... Також вийти в поле ще раз задискували і можна ставити там ззаді навіску ще і можна одразу і посіяти. Так що це агрегат для дуже хорошого обробітку ґрунту. Так що, будь ласка, звертайтеся, покупайте. У нас є всі і є, є агрегати зараз в наявності. Волинська фондова компанія продає дану техніку вже більше 25 років. Звичайно, що цієї техніки багато продано по всій Україні. У нас є склади запасних частин, у нас є сервісна служба. Звичайно, ми стараємося якнайшвидше обслуговувати клієнта і по сервісу, і обов'язково по запасним частинам.